Усім привіт! І сьогодні ми будемо з вами грати у таку гру, як Цвет или смерть. Тут чуть-чуть погудить зараз. Я включаю лампу. Ладно, зараз. Так. Тикаємо. І вже сразу той самий чел. Ого. Той самий чебупелик. Уже тут. Дивіться, як тут треба. Хоп. Хоп, він у нас не попадеться у лапки. Попадульки. По акуратненькому переходимо і забираємо першу квіточку. Тепер біжим, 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 біжим до нової бою. Так. А, червоний. Ми беремо нашу отверточку. Йдемо сюди, відкриваємо нашу дверку. І тут проходимо паркур. Я в паркурах не сильна, так що не оскорбляти. Так, якщо я зараз пройду з першого разу, я. О, <laughs> пройшла з першого разу. Беремо нашу фарбочку і виходимо. OMG. Ти за мною.
Вращаємо таке колесо. Угу, мене. Я чуть-чуть бистріше бігаю. Сюди нам не треба, біжимо вперед. От туди. Тепер туди. Тепер сюди. Так, вже похапцем. Так, це сработало. Тепер біжимо. Ось тут наша кісточка. Оранжева дверка. Бігом знайтесь, боже, будь ласка. О, це що таке? Якась чорна фарба. Запам'ятовуйте. Так, тут не будет фиолетовый, чтобы нажмите, чтобы закрыто, но не со своим. Закрыто, но не совсем. Один із 13. Розовий. Мабуть, ми десь близенько.
VIKA, може, суп?
Ні. О, та, ура. Жовтий. Так, тепер ми біжимо назад. Синій. Даже жовтий. Ось. О, ні. О, ні, тільки не це. Окей, знову будемо проходити це півчаса. Може, я це і виріжу, ну. Якщо я знову пройду з першого разу, я не буду нічого вирізати. З першого разу вже мінус попиточка. Як тут залізти, йокер? Йокерний, манокерний. Коротше. Як? Ну, коротше, я сказала. <laughs> Як? О, забираємося. Здіваєтеся, що не туди пішла? Надо було б туди.
Чікс. Вони предлагали мені допригнути чи що? Туди. Туди ми йдемо. Йой, коротше, я це виріжу. Ах. Треш, коротше. Oh my God. Чому я така медленна? Ой, ладно, не буду я нічого вирізати, все одно цікаво получиться. Дальше. Куди? Так, мені треба на той квадрат. Я хз як. Ага, мені треба на той квадрат для початку. Да. Аня зайшла на мене. Я вже давно, давно не знаю. Так, ми поперлися до цього квадрата. Щоб забрати нашу фарбу. Так. Тихесенько впали. Так, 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 так. О, ура! Забираємо нашу зелену фарбочку. Ну і. Oh no. А, ні. Вибачаюся за те, що це пишу. Де зелений, де зелений, де зелений, де зелений, де зелений? Боже, я думала вже все робити наново. Угу. Угу. Так. Ось так. Божечки, кошечки. Я вже подумала, це все. Бо. Чел. Він издевается.
Ходити туди-сюди. Начинается. Що начинается? Треш. Що починається? Бігом надо знайти ту саму дверку, де вона може сховатися. Га? Добре, шукаємо саму ручку. Хвилинка музики. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ладно, я співаю херово. <laughs> Не буде хвилинка музики, буде хвилинка розмовки. Розмови. Хвилиночка розмови. Опа. Це що таке? Найдите недостающие части. What? What the hell? А! Я походу знаю, де зелена дверка. Бла-бла-бла. Why witch to wake up Monday when to wake up. Ой, це не зелена дверка, вибачаюсь. She's a prophet, бла-бла-бла. Hell, why witch you wake up Monday. Тікаємо. Тікаємо. О, ні! А! Як виглядає бабайка? Йой. Делает колесо. Да-да. Короче. Де та зелена дверка? Боже, зараз від мене всі відпишуться. Де зелена двері?
Безопасная зона. Нет, мне не надо безопасная зона. Фух, о, кістка. Зато кисточку нашла. Делит колесо. Мау-мау, мау-мау. Знову безопасна зона. Ну та йо. Чекайте, хтось написав. Фокс. То я писала, то й кіті. Делит колесо. Що було? Все, я оранжевый.
Лера. Лера. То що тобі там приснилося, що ти вночі какала?
Боже. Наконец-то. Бірюзова. Пам'ятаєте?
Взяв, нагодував. Давай не подумав.
Ні-ні-ні-ні, будь ласка, ні-ні-ні-ні. Божечки, я так злякалася. Те, що мене зараз уб'ють. Так, це бірюзова, нам потрібно в оранжеву двері. Шукаємо оранжеву двері. Звуки сожаления. Мяу-мяу-мяу. Чи куди їй надо? Куди їй надо, ёпер? А ні, це не в оранжеву двері. Ні-ні-ні-ні. О, божечки. Я скоро дойду до якої там. Не пам'ятаю, яка тут фарба буде, на приблизно якась красива. Напевне, рожева. А ні, рожева там була. Що ти хочеш? Нікого я не додаю. Крім своїх підписників.
От Аня теж з вами здоровається. Поздоровайся. Ще раз щиро вибачаюся за те, що я оце все пишу. Кого? Де я взяла? Йой-йой-йой. Йой! Ні, тільки не це. Ні. Всім хай! Аня передає вам привіт. Хай. Ось це я виріжу. Це буде дуже довго. І на цьому було все. Ми так і не закінчили. Закінчимо ми на іншій паузі. Ну і на цьому все. З вами була я, VIKA. Всім па-па! Да, треш. Мікрофон недоступний.